Pro Lux Dotline 1060 IP – професійна динамічна світлодіодна планка для серйозних проєктів, основна задача якої – відтворення складних лінійних ефектів, таких як рухомі лінії, градієнти або ж інші динамічні візуалізації. В ролі основного джерела світла 10 потужних RGB White світлодіодів по 60 Вт. Завдання декоративного ефекту взяли на себе одноватні світлодіоди холодного білого, теплого білого та півватні RGB. Кожен тип таких світлодіодів налічує 96 штук, тобто сумарно 288 штук. Ну і звичайно, куди ж без функції зуму. Кут розкриття в діапазоні від 5 до 35 градусів дозволить виконати бажане технічне завдання. Гнучкість керування приладу – моя повага. Широкий вибір режимів DMX на 17, 27, 99, 108 та 168 каналів. Наявність багатьох вбудованих динамічних ефектів з регулюванням швидкості. Індивідуальне керування кожним світлодіодом перетворює Dotline 1060 IP на багатогранний інструмент для лайт-дизайнера, дозволяючи йому втілювати в життя найкреативніші ідеї. А запакована вся ця магія в якісний та міцний IP-шний корпус, який без проблем впорається з екстремальними умовами. Pro Lux Dotline 1060 IP – це професійний пристрій для масштабних івентів на відкритих площадках, який точно вартий уваги.